Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі motoblokbc. Сьогодні розглянемо в даному відео колесо Гусматік в розмірі чотири двадцять на вісім. І так, розглянемо основні характеристики даного колеса. Колесо має двісті четвертий підшипник, який дає вихід на двадцять міліметрів. Тобто вісь потрібна на дане колесо двадцять міліметрів. Так, висота даного колеса тридцять п'ять сантиметрів, ширина шість сантиметрів, довжина внутрішньої осі сім сантиметрів. Колесо є безкамерне, тобто воно не боїться вантажопідйомності, не просідає під грузом і не підведе вас при експлуатації. Кольори бувають або червоні, або чорні даного колеса. Дане колесо можна використовувати як на садових тачках, так і на будівельних, або на тачках для складських приміщень. Якщо вас зацікавило дане колесо, звертайтесь або переходьте за посиланням. Завжди будемо раді бачити вас в нашому магазині.